Вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні говоримо про події на російсько-українському фронті бойових дій із військовим експертом Ігорем Козієм. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, і західні ЗМІ, і зараз наші командувачі на різних відтинках фронту повідомляють про активізацію ворожої сили на різних, справді, відтинках фронту. І разом з тим відомо, що протягом грудня важко накопичити нашим ворогам особовий склад, однак їхні активності не припиняються. За таких умов, скільки вони ще зможуть наступати на Запорізькому, на Донецькому, на Бердянському напрямках?
Ну, ви хочете, щоб я заглянув в плани Генерального штабу Російської Федерації і сказав, які в них резерви. Розумієте, якщо б я це міг робити, то, мабуть, я був би Будановим. Е, питання полягає в тому, то, що резерви є. Резерви є, і як ми з вами бачимо, резерви полягають абсолютно не в сучасних гіперзвукових літаках, яких в них ще немає, тому що тільки двигуни до них придумали. От, е, резерви полягають в першу чергу в людських ресурсах. Е, причому я вже казав неодноразово, починаючи, ну, мабуть, з дві тисячі восьмого року, то що треба не забувати, що за досвідом війни це десять відсотків від загального населення. От можете собі порахувати, скільки населення і скільки резервів Російської Федерації є, і скільки ми знищили. Ми з вами ще не підійшли до граничної цифри знищення російських, половини російських танків. Нагадаю, що на початок дві тисячі чотирнадцятого року Росія офіційно заявила про, в рамках певних угод про дванадцять тисяч п'ятсот танків. Ми з вами ще шість тисяч двісті п'ятдесят не знищили поки що. Тобто оце треба, на все це треба звертати увагу. Так, можна сказати, що у нас є, у них є застарілі танки, однозначно, я цього не виключаю, але у них є то, що вони в радянські часи називали Урал опорний край держави. Тобто є Уралмаш, Уралтяжмаш, є е, Уралвагонзавод, є інші заводи в Нижньому Тагілі, які здатні випускати. Є Курган, є навколо Підмосков'я і Москви, є заводи, вибачте, вже в Сибірі. Оце треба чітко розуміти. І коли, знаєте, ми ігноруємо ці посили, то від цього нічого гарного не буде, тому що резерви є. Готують вони, не готують, кидають їх, як, вибачте, пушечне м'ясо. Так, ну ми ж читали, вибачте, Пам'ятки, які були написані, книги, які були написані кулеметчиком німецької армії, коли люди сходили з ума, тільки стріляючи, тому що на них наступають, вибачте, одна гвинтівка, два бійця. І це треба не забувати. Тобто це виключно російський феномен, а я б сказав би, що якщо заглянути в історію, він йде з, ну, з степів Улан-Батора, да, звідти йде, з татаро-Монголії, скажімо так. І треба це розуміти. Тобто резерви будуть. Питання полягає в тому, то, що всередині Російську Федерацію може взірвати тільки їхній саме бунт. От той російський бунт або те, що ламає хребет постійно імперії, революції, назвіть що завгодно з історії Російської Федерації. Тому оце, на це треба зважати увагу, над цим працювати. Знищити їхні оборонні промислові можливості і фактично створювати умови, при яких населення все-таки зрозуміє, що воно люди в першу чергу, а не тушковане м'ясо.
Дуже Дуже сильно сподіваємося на той бунт, однак поки що бачимо, що вже скоро два роки повномасштабної війни, втрати шалені з того боку, однак ніхто не збирається якусь революцію розпочати, ніхто не збирається здійснювати військовий переворот. Була спроба начебто у Пригожина, однак знаємо, чим вона закінчилася. Пане Ігоре, відомо, що також із західних ЗМІ, що Залужний планує змінити тактику бойових дій і не триматися за посадки, не триматися за квадратні метри, а в першу чергу зосередитися на знищенні, на ліквідації великого, великої маси також цього м'яса. І відомо, що якщо співвідношення втрат один до десяти, з нашого боку один герой, з їхнього боку десять окупантів, то є сенс продовжувати бойові дії на певній ділянці фронту. Якщо буде інше співвідношення, не в нашу користь, так би мовити, то будемо відходити. Чи є у нас зараз спроможності знищувати в десять разів більше окупантів, ніж ми втрачаємо наших героїв?
Ну, от, розумієте, ви якось створили питання, яке фактично не зовсім відноситься до Залужного. Він не зможе це зробити. І проблема полягає тільки в тому, то, що це від нього не залежить. Це залежить від двох інституцій сьогодні – Верховна Рада України і Кабінет міністрів України. Здатність цих двох структур створити законодавче поле таким чином, щоб воно сприяло цьому, створити можливості чи надати, точніше це буде коректніше, надати можливості Збройним силам е, таку техніку озброєння, яка б дозволила це зробити. А в протилежному разі, знаєте, Залужний зробив одну помилку публічну, яку люди зафіксували. Це він чітко заявив, що він почне контрнаступ, не почне контрнаступ непідготовлений. Він його почав.
Що це вилилось, ми бачимо. Більше того, ми бачимо, як на сьогоднішній день ті люди, які повинні фактично допомагати Залужному від відновленні системи демократичного цивільного надзору, який створили підкомітети, слава Богу, це класний позитивний момент, який дозволяє вирішити оці ці речі, які ми сьогодні виговорили, обговорюємо з вами. Це і техніка, це і кадрова політика, це і економіка, це і інші речі, демократичний цивільний надзор. Але його не створюють, законодавчо нічого не робиться цього. Законодавство, яке начебто пробують привести на заміну цьому, а воно не просувається. У нас міністр оборони заявив про військового омбудсмена, і де він? Розумієте? Оці ці побрехеньки, вже їх по-іншому назвати жодним чином не можна. Е, вони от, от так, на жаль, так виглядають. Усунення лічильника від справ керівника департаменту кадрової політики – це знакова подія, однозначно знакова. Але, вибачте, замість цього, що запропонували? Стандарти НАТО? Запропонували можливості щодо, будемо казати, заохочення до цього. Ні, замість цього знову пробували подати гарячі пірожки, вибачте, комерційну структуру, яка буде спробувати вербувати людей. Ні, ніхто не каже, що це погано, абсолютно ніхто не каже. Але це відсутність системного підходу. Системний підхід, який сьогодні у нас відсутній в державній кадровій політиці, як на рівні Кабінету міністрів, так і на рівні, вибачте, Міністерства оборони, як складової Кабінету міністрів, складової уряду. І ми це бачимо. Якщо хтось думає, що ніхто не побачить того, що, вибачте, міністерка економіки не займається економікою, а займається вказівками, вибачте, дипломатом той же самих Сполучених Штатів Америки, то вона помиляється. Це бачить. Бачить і обговорюють все це. Якщо ніхто не бачить, думає, що не бачить міністр стратегічної промисловості, що шукає собі розумного заступника першого, тому що сам не хоче займатися або справами, або вникати в це, або хоче просто виступати в ролі, знаєте, собі такого е- піар-менеджера, да, за кордоном тільки, як це робив попередній міністр оборони, так це бачить знову. Оце це, це є проблеми, нагальні проблеми, які треба рішати. Якщо все це знаходиться, ну, принаймні по чутках, да, знаходиться в системі Офісу президента, ну я хотів би нагадати, що Кучма вже пробував з Медведчуком грати в ці ігри. До чого це ми прийшли, то бачили. Правда, саме страшне, що сьогодні ми бачимо, що суспільне телебачення, яке повинно працювати в суспільстві, пробує зробити з Кучму державника. Це людина, яка, вибачте, в Гонгадзе знищувала свободу слова, це людина, яка олігархічну кланову систему створила в цій державі економічних стосунків, це людина, яка привела росіян в економіку на тому етапі, і з нього пробують робити державника. І придумують для цього фейки. Не треба фейків жодних придумувати. Результат його роботи, він очевидний. Ця війна. Це результат знищення е, чи вилучення Збройних сил чотирьох тисяч танків, чи трьох, вибачте, тут я можу цифрами трошки помилитися. Воно все призвело саме до того. Ми знищили е, стратегічну авіацію, да, вона е, доволі таки розходна, але треба бути стратегом і думати головою, вибачте. Ми знищили з вами сорок третю ракетну армію, ми знищили дві дивізії в Артемівську і в Бахмуті, чи тоді Артемівську. О, вибачте, в Луганську і в Бахмуті. От, оце результати діяльності стратега. Розумієте, його зараз пробують ті, хто відноситься до категорії пиховщиків, пробують його обілити. Ну, це не зовсім правильно. Кучма е, чітко відстоює свої власні інтереси. Інтереси свого перебування при владі, тому що він фактично віддав всю економіку не в руки народу через приватизацію нормальну, прозору, правильну приватизацію. Зробив просто-напросто, що зробила Росія, ваучерна приватизацію, роздав за бариші фактично всі ці економічні підприємства, ну, в першу чергу тих, кого Росія фінансувала. Фрідман, він не з'явився не на, не на пустому місці, зрозумійте правильно. Коломійський, Коломойський зробив, з'явився не на пустому місці.
Пане Ігоре, справді велика проблема, і сам розумію, раніше у нас були на посадах міністра оборони України навіть громадяни, громадяни Російської Федерації, про це також пам'ятаємо, розуміємо, яким чином вони керували нашим оборонним відомством, та все ж маємо, що маємо, як то кажуть. І зараз, на жаль, єдине, що можемо, сподіватися, ну, два варіанти: сподіватися на допомогу наших західних партнерів і паралельно старатися будувати щось своє. Стосовно західних партнерів, є статистика. Минулого місяця отримала Україна загалом від всіх своїх партнерів один мільярд військової допомоги. Це найгірший результат за все повномасштабне вторгнення. І, звісно ж, розуміємо, в якій ситуації зараз політична боротьба навколо президентського крісла, Сполучені Штати Америки і так далі.
Чи зможемо протриматися, очікуючи цього пакету масштабного від Сполучених Штатів, і, і чи допоможуть нам інші партнери?
Павло, я перепрошую, кінцівка питання пропала ваша.
Так, зважаючи на те, що маємо певні...
<clears throat> Ну, давайте почнемо з того, то що
Так, так, слухаю.
Давайте почнемо з того, то, що е, сподіватися на допомогу е, зарубіжних <clears throat> закордонних партнерів – це е, велика стратегічна помилка. Велика стратегічна помилка, ще раз кажу, це нерозуміння природи політики, зовнішньополітичної політики. Це абсолютно е, можуть робити тільки люди, які, е, ну, по великому рахунку, зовсім, е, навіть в школі не вивчали, е, не читали підручники історії. Розумієте? Питання, в першу чергу, у власних спроможностях, а вже все решта – це, вибачте, партнери. Да, ми повинні бути вдячними, це однозначно. Але ви що думаєте, Сполучені Штати Радянському Союзу допомагали ленд-лізом саме через те, що е, е, Російська, точніше, С Р С Р, е, це просто так потребував. І вони допомагали в першу чергу самі собі, розуміючи, що е, Німеччина, фашистська Німеччина, вона піде далі, вона піде і в Британію, вона піде і в Сполучені Штати. І це розуміли, це природа диктатора. На сьогоднішній день в мене іноді відбувається відчуття, що одиниці з політиків за кордоном розуміються на цьому. І це проблема. Ми бачимо, що видає Вашингтон Пост періодично, не зрозуміючи, на кого вона працює. Чи, це то, що називається транс...
Маємо певні питання по зв'язку з паном Ігорем. Сподіваюся, зараз поновиться. Я нагадаю, ми зараз спілкуємося про рівень підтримки від закордонних партнерів. Є до них питання. Пане Ігоре, мали обрив зв'язку.
Так.
Так, завершили те, що я почув від вас останнє, це що немає розуміння у наших західних партнерів, не у всіх, щонайменше, стосовно важливості всієї тієї історії, що зараз бачимо в Україні.
Так, зрозумійте ще <clears throat> одну ключову тезу в цьому питанні. Економіка і е, політика е, в країнах демократії – це іноді трошки різні речі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що, вибачте, е, політики в Польщі, що не розуміють, що блокування кордону – це б'є по фактично по їхній власній небезпеці, тобто допомагає Російській Федерації. Але е, це дуже чітко оброблено питаннями демократії. І в цьому я не
Ще раз маємо обрив зв'язку. Сподіваємося, що зараз поновиться він. Ну, все ж таки важко не погодитись.
Боротися. Але треба, але треба розуміти в першу чергу час і е, підстави. І хто взагалі актор. А то, е, вибачте, демократію Польщі може, е, знаєте, керувати Кремль дев'ять. І це вже не смішно становиться. Точно так же, як у нас, е, вибачте, Рада національної безпеки санкції приймає, а от на самому основному нерві України і Збройних сил України, е, це комунікації, не побачили, вибачте, російські вуха, да? Не побачили російського громадянина. Це як? Якщо б е, питання з КИЇВСТАР постало на початку агресії, України б вже не було. І це треба розуміти. І до цього часу тримати бенефіціарами людей з паспортами, незалежно від того, що вони говорять, на користь України чи не на користь України. Це преступна халатність, на мій погляд. Тому що кожного часу ця преступна халатність вбиває. Чернігівське Д Р Г, три людини загинуло, одного в полон взяло. Сумське Д Р Г, вибачте, теж приблизно така ж кількість. І якщо цього не розуміти на рівні секретаря Р Н Б О чи інших посадових осіб, то, вибачте, тоді е, виникає чи питання, чи є сенс взагалі боротися за цю державність.
Зараз також ось нещодавно, пане Ігоре, з'явилася інформація про те, що у кабінеті, яким мав би користуватися в майбутньому, як зазначається, Валерій Федорович Залужний, знайшли прослушку. Це також важливий такий етап і розуміння того, що агентурна сітка у росіян, на жаль, в Україні досі доволі таки широка і потужна. Однак про Залужного. Відомо, що військове керівництво України запросило, так і просить зараз у США великий пакет озброєння і чітко зазначає, що вони хочуть. Серед усього звернула мою увагу техніка гелікоптерна, так, вертольоти Апачі та Black Hawk. Ну і також майже водночас стало відомо, що Валерій Федорович Залужний вже зараз планує новий контрнаступ наступного року. Раніше ми чули лише про винищувачі, про еф шістнадцять, можливо, хорнети якісь і так далі. Зараз бачимо чітко, ще додається і гелікоптерна техніка. Чому саме так на цьому акцентується увага і як вона зможе...
Додається, яка техніка, не почув, вибачте.
Гелікоптерна, гелікоптери Апачі, а також Black Hawk Сполучених Штатів Америки. Як вони зможуть змінити е, хід цієї війни?
Ви знаєте, багато ідей, які фактично громадське суспільство взрощує і надає в публічному просторі, ігноруються, на жаль. Колись і дуже часто казали, що еф вісімнадцять то дуже добре, да? Але завжди нагадували, що піхотинцю в контрнаступі більше потрібно бородавочник чи А десять А, Thunderbolt так званий. Це літак, дуже потужний літак. Це саме літак, який підтримують піхоту. Да, я розумію, що виникає проблеми протиповітряної оборони. Але їх дуже чітко можна реалізувати е, завдяки, вибачте, безпілотним платформам. Але ці літаки, вони вкрай потрібні, якщо ми хочемо просуватися вперед. Тому що потужний удар по передній лінії, вони наносяться не тільки, вибачте, артилерії, а й наносяться авіації, в тому числі. Проба замінити е, ударні е, літаки А десять А через е, безпосередньо вертольоти е, бойової, бойові вертольоти, да, бойові, вертольоти бойової підтримки. Е, це абсолютно не нова ідея, і, на мій погляд, її сьогодні не вистачає. Але е, ще раз, е, зрозумійте правильно, якщо на плані контрнаступу не буде стояти підпису людини, яка відповідає за забезпечення обороноздатності сектору безпеки і оборони, я підкреслюю це слово, не тільки Збройних сил, а сектору безпеки і оборони. Тому що воюють і прикордонні війська, тому що воюють, вибачте, і Національна гвардія, тому що воюють і інші е, структури, воєнізовані структури. Тому прем'єр-міністр України повинен, як е, керівник забезпечення, скажімо так, поставити під цим планом свою підпис і відповідати повноцінно за все це. Точно так же, як і міністр оборони. Тому питання, воно е, стає. Але що ми з вами, е, звідки ми з вами візьмемо це е, вертольоти? От знову треба зрозуміти, звідки візьмуться ці гелікоптери? Національний банк України дасть золотовалютний резерв, значить, знову підпис повинен стояти Національного банку, керівника Національного банку. Чи він осторонь? Чи він не дасть цих грошей, чи грошей цих немає? Я не знаю, як відповісти. Якщо п'ятдесят мільярдів – це задовженість держави перед військовими пенсіонерами, це людьми, які свою роботу робили, точно так же, в залежності від, то ви можете собі, собі уявити, скільки нам треба витрачати сьогодні на зброю.
От вам підходи. Сьогодні, на жаль, у нас чотири, да, я вже завжди буду казати про чотири гілки влади. Як би себе піховшики не пробували відокремлювати від влади, вони повинні зрозуміти, що засоби масової інформації – це четверта незалежна гілка влади. Ви наші очі, ви наші вуха, ви наше все. Ви повинні доносити суспільству реальні позиції, а не казати, що мені той заборонив чи той заборонив. Так, це повинно відбуватися в законному руслі, але тут ми з вами впираємося в Верховну Раду України. Я вже казав про демократичний цивільний надзор. Це дуже класно, вибачте, висказувати недоліки військовим, але разом з тим, будучи на посаді керівника підгрупи, да, яка відповідає за цивільний демократичний надзор, нічого не зробити. Абсолютно нічого. Цей, ця підгрупа, цей підкомітет, вибачте, в Комітеті з питань безпеки і оборони взагалі нічого не робить. Вже пройшло, вибачте, три місяці, і цього достатньо, на мій погляд, принаймні щось зробити. Проект, який знаходиться, якщо я не помиляюсь, о, господі, сорок два десять, можу помилитися, він до цього часу не розглянутий через суперечки, через амбіції. Тому що один хоче бути віце-прем'єром, не просто міністром оборони, а ще й віце-прем'єром. Інший хоче займатися чимось іншим, розумієте, мати інші повноваження. У нас немає єдності. Єдності між гілками влади. І це проблема. Це проблема, яку треба вирішувати. І треба, щоб її вирішував та гарант. Але правда закидають, що відносно того, що ми можемо прийти до диктатури. Якщо діяти в незаконний спосіб, так ми можемо прийти до диктатури. Але єдності поки що немає.
Стараємося робити все, що в наших силах. Направду, певні зміни є, і саме завдяки нашим колегам-журналістам стало відомо про яйця по сімнадцять гривень, стало відомо про певні інші корупційні схеми в оборонній структурі. Як би це не звучало на двадцять другому місяці повномасштабного вторгнення, вони ще досі, на жаль, є. Тому, ну, маленькими поступами, однак сподіваємося, що якось цю ситуацію всі змінимо. До того ж, пане Ігоре, без купюр, без монтажу обговорюємо все чесно, наскільки це можливо. Дякую вам за те, що долучилися до нашого, до нашої розмови. Так спілкувалися із військовим експертом Ігорем Козієм. Дякую і вам, друзі, за те, що ви долучилися. Дякую вам за ваші вподобайки, це дуже важливо. І дякую за коментарі, які пишете знизу там під цим відео. Залишайтеся з нами, підписуйтесь і вірте в Зе Ес У. На все добре.
Дякую вам.